Ось такі чудові будиночки двоповерхові можна побудувати у діючому котеджному містечку у Білогородці. А двоповерхові вони йдуть від ста квадратних метрів до двохсот тридцяти шести. Можна вибрати проект, остаточно погодити з вами планування. Є у містечку декілька вільних ділянок, і забудовник за декілька місяців вам побудує. Містечко газифіковане, територія закрита, експлуатуюча компанія працює, як бачите, все чистеньке, охайненьке і є загальна зона для відпочинку для дорослих та дітей якраз в цій частині. Тут уже будинки будувалися раніше, люди проживають. Зараз покажу вам ще трошки місце для загального відпочинку. Ось такий майданчик. Це заїзд, територія закрита, як я казав. Так все виглядає. Білогородка до Києва п'ять кілометрів по Житомирській трасі. Приїжджайте, вибирайте проект.